Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Дослідження та програмна реалізація засобів продажу комп'ютерної техніки». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для продажу товарів. Предмет дослідження – програмні засоби, зокрема інтернет-магазини для продажу комп'ютерної техніки. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для продажу комп'ютерної техніки. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Актуальність програмного забезпечення для продажу комп'ютерної техніки обумовлюється можливістю автоматизації процесів, управління запасами, обробки замовлень, ведення обліку клієнтів та інших важливих функцій стосовно продажу відповідної продукції, що дозволяє зменшити вплив людського фактору, підвищити ефективність та зменшити витрати магазину. Проте, деякі програми для продажу комп'ютерної техніки можуть бути досить дорогими для придбання та впровадження, особливо для малих і середніх торгових підприємств. Впровадження інших програмних систем для продажу комп'ютерної техніки може бути досить складним і вимагати значного часу для інтеграції з існуючими процесами та програмними системами, що може спричинити тимчасові перерви в бізнес-операціях магазину. Деякі програми для продажу комп'ютерної техніки можуть не забезпечувати необхідну гнучкість або можливість налаштування під конкретні потреби бізнесу, що може обмежити їх ефективність у певних випадках. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для продажу комп'ютерної техніки. При розробці програмного забезпечення для продажу комп'ютерної техніки необхідно було забезпечити функціональні вимоги, наведені на слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для продажу комп'ютерної техніки найкраще підходить мова програмування P H P, яка є широко використовуваною мовою для веб-розробки, що забезпечує широку підтримку спільноти та велику кількість готових бібліотек і фреймворків. Крім того, мова P H P добре інтегрується з різними системами управління базами даних, такими як MySQL, що робить цю мову зручною для створення динамічних веб-сайтів, які потребують ефективного управління даними, таких як програмні системи для продажу комп'ютерної техніки. Для створення програмного забезпечення для продажу комп'ютерної техніки обрано систему управління вмістом WordPress, яка є гнучкою та розширеною платформою, що дозволяє швидко створювати та налаштовувати веб-сайти завдяки великій кількості плагінів і тем. Існує можливість легко інтегрувати функціональність інтернет-магазину комп'ютерної техніки, таку як управління товарами, обробка замовлень і платіжні системи. Крім того, WordPress має велику спільноту розробників і користувачів, що забезпечує легкий доступ до підтримки, навчальних матеріалів і ресурсів для вирішення можливих проблем або питань.
Створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для продажу комп'ютерної техніки, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для продажу комп'ютерної техніки. Структура програмного забезпечення для продажу комп'ютерної техніки складається з трьох частин: серверної частини, клієнтської частини та бази даних. Серверна частина обробляє запити від клієнтської частини, реалізує бізнес-логіку, управляє користувачами та їхніми правами, а також забезпечує інтеграцію з іншими програмними системами. Клієнтська частина забезпечує інтерфейс для взаємодії користувачів з інтернет-магазином комп'ютерної техніки, відображаючи інформацію про комп'ютерну техніку, ціни та акції, а також дозволяючи здійснювати покупки і переглядати історію замовлень комп'ютерної техніки. База даних є системою зберігання та організації інформації, необхідної для функціонування програми, включаючи дані про продукти, користувачів і транзакції. Функціонування програмного забезпечення для продажу комп'ютерної техніки подано за допомогою схеми, зображеної на цьому слайді. База даних програмного забезпечення для продажу комп'ютерної техніки призначена для зберігання даних про користувачів програми, про комп'ютерну техніку, що може бути виставлена на продажу, а також для зберігання інформації про замовлення користувачами відповідної комп'ютерної техніки. Після запуску програми відкривається головна сторінка. Тут відображається головне меню магазину для продажу комп'ютерної техніки. Користувач може обрати комп'ютерну техніку відповідної категорії з допомогою меню, що знаходиться зліва сторінки. Також надається можливість сортування відповідних товарів. З допомогою пошуку користувач може знайти потрібну техніку для купівлі. Для ознайомлення з детальним описом товару користувачу необхідно натиснути на обрану комп'ютерну техніку, внаслідок чого відкривається сторінка з описом товару, де буде відображено всі наявні його зображення, детальний опис, ціна та інша інформація. Після реєстрації користувач може здійснювати додавання товарів у кошик та оформлення замовлення. Після вибору необхідної техніки користувач може оформити її доставку на вказану їм адресу, ввівши необхідні дані. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для продажу товарів. Розроблено програмне забезпечення для продажу комп'ютерної техніки. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.